Десять років тому, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, Росія розпочала свою загарбницьку війну проти України. Цей акт агресії розпочався з окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. З першого дня окупації всі ці доволі довгі десять років українці чинили супротив окупанту, боролись за нашу незалежність та територіальну цілісність. Окупація Криму без жодної краплі крові – це міф російської пропаганди. Але окупант добре знає, що супротив його злочинам не припинявся ніколи. Росія намагалася придушити цей супротив, вдаючись до вбивств, незаконних затримань та обшуків, викрадень людей, свавільних засуджень з багаторічними термінами, тотального обмеження громадянських та політичних прав, свободи слова, зібрань. Окупаційна влада прагнула знищити все українське, загасити будь-який вогник супротиву, назавжди витіснивши всіх незгодних та переконати світ у правомірності, справедливості та нормальності свого злочину. Ці зусилля були марними, та у дві тисячі шістнадцятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй визнала Росію державою-окупантом, а територію Кримського півострова тимчасово окупованими. Робота з дипломатичного супротиву не припинялася жодного дня, і згодом ці зусилля трансформувались у створення Міжнародної Кримської платформи. Це важлива ініціатива, що систематизувала наші зусилля на Кримському дипломатичному фронті. Зі свого боку, Верховна Рада розвивала цей фронт засобами парламентської дипломатії. І другий парламентський саміт Кримської платформи, що відбувся наприкінці минулого року, зібрав ще більше учасників, розширив географію нашої підтримки, консолідував парламентарів з усього світу задля протидії російській окупації, відновлення справедливості та міжнародного порядку, заснованого на правилах. двадцять шостого лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ми віддаємо шану всім нашим співгромадянам, що в цей день дві тисячі чотирнадцятого року вийшли на мітинг в Сімферополі та висловилися на підтримку територіальної цілісності України. Всім, хто ці десять років боровся і наближав інший день – день деокупації Криму, день української перемоги. В цей день я звертаюсь до демократичного світу. Зберігайте єдність та підтримуйте Україну у її боротьбі. Росія не зупиниться на Україні, як вона не зупинилась на окупації Криму. І повторення сьогодні помилок минулого буде коштувати світу незрівнянно більше. Я звертаюсь до громадян України і дякую вам за нашу єдність та волю до супротиву. Підтримуємо один одного у нашій боротьбі, і вона неодмінно принесе нам перемогу і звільнення кожного клаптика української землі. Крим serbest olacaq. Крим буде вільний. Слава Україні!